Працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі 2 мільйони 407 тисяч 500 гривень. Це, якщо чули, доплати педагогічним працівникам загальноосвітніх навчальних закладів в сумі 1600 і 1300 гривень.
1300.
Вони відповідно спрямовуються на оплату праці з нарахування педагогічним працівникам загальноосвітніх шкіл.
Комісію?
Також наприкінці минулого року нам надійшли дві субвенції на харчування учнів перших четвертих класів. Зараз, щоб відділ освіти міг їх використовувати, ми залучаємо залишки цих субвенцій і відповідно спрямовуємо їх до спеціального фонду селищного бюджету, а саме за рахунок залишку коштів субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти на придбання продуктів харчування в сумі 954 тисячі 600 гривень та за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі 297 тисяч 800 гривень. Це також придбання продуктів харчування. І пропонується здійснити перерозподіл видатків, а саме в зв'язку з тим, що було внесено зміни до бюджетної класифікації, які вступили в силу з 1 січня цього року, наш центр надання соціальних послуг ми переносимо з функції 3241 на іншу 3121. Це сугубо технічне питання. Ми з одної функції зняли всі видатки, як вони були, так само посадили на іншу. Там загальний і спеціальний фонд. Ну і все, це всі зміни.
Є питання до доповідача?
Це субвенція, виходить, доплата до кінця року чи на на перше
Ні,
Це тільки до
півріччя?
На півроку вона.
На півроку, так?
Це загальна сума 3 мільйона 600 з чимось.
До
Да?
До відпускних.
Це що субвенції надійшли?
Да.
Так.
2 мільйона 3 мільйони.
Ні, 3 мільйони. З нушем 3 мільйони.
Працюємо далі.
Так, рекомендувати.
Просто тут треба вчасно їх посадити, щоб людям виплатити в першу чергу зарплату і харчування.
І дітей харчувати.
Ми це
І інклюзія, звичайно.
Так, є ще питання до доповідача? Немає? Рекомендувати внести до порядку денного дане питання та погодити запропонований проєкт рішення.
Голосують комісія, да?
Прошу голосувати дане комісія.
Да, ми голосуємо.
Всі?
Потім ми подивимося.
А, всі голосують?
Всі голосують?
Голосуйте, щоб потім подивимося, хто да.
Не встигли.
Ми вже не встигли.
Ну, подивіться, соціальна комісія, все проголосувала.
За 14. Я не бачу.
За 14.
Та
Не встигли.
Ця,
Житлово-комунальна 4
Та головне, щоб дві комісії ж
і 5, да, є.
Є?
Є, да?
Є, да.
Є.
Всі, хто правомочні, всі.
Все?
Ми всі.
Все. Робота комісії закінчена. Зараз буде сесія.
Є пропозиція без перерви. Так?
Так, так.